Масові рейди ТЦК поставили на вуха всю країну. Днями чоловіків пакували у спортзалах, ресторанах, автозаправках та навіть на концертах. Чи не найгучніший зі скандалів зчинився, коли представники територіальних центрів разом з поліцією перевіряли документи відвідувачів концерту Океану Ельзи. Виникає питання – невже в Україні все так погано з мобілізацією? Чому ж насправді ТЦК влаштовують такі рейди та облави? Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Ця тема турбує українців вже кілька днів поспіль. Останнім часом працівники ТЦК все частіше навідуються до громадських закладів і перевіряють документи у військовозобов'язаних українців. Одні не опираються, інші вигукують ганьба на адресу військовослужбовців та працівників поліції. Так сталося у Львові, де ТЦК завітали на весілля.
Машка забігла, діти плачуть. Ти до мене не тикай, на вихід.
Звідси! Вандал!
Ганьба там! Ганьба!
Контент несеться, короче.
Ганьба співробітникам ТЦК вигукували і у Києві. Саме там виник перший і, мабуть, найгучніший скандал. Все розпочалося із концерту Океану Ельзи. Днями гурт відзначав своє 30-річчя і саме до цієї дати приурочив своє жовтневі шоу у столиці. Перший святковий концерт відбувся 11 жовтня. Після завершення виступу біля палацу спорту на відвідувачів чекали кілька десятків співробітників ТЦК та СП разом з поліцією. Вони перевіряли військово-облікові документи у військовозобов'язаних. Декого з відвідувачів концерту затримували та садили до поліцейських авто.
Ганьба поліції! Ганьба! Ганьба поліції! Ганьба!
Розкажіть, будь ласка, ви можете сказати, що
Вони сказали, що не будуть знімати. Стой, стой.
Це для чого?
Я сам сяду.
Это моя жена. Это моя жена.
Я поїду. Ні. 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 Тоді я їду. Сказала адресу. Тоді я
Проте це не єдиний концерт, на якому днями помітили співробітників ТЦК. 12 жовтня вони завітали на ще один культурний захід. Йдеться про виступ стендап-коміка Антона Тимошенка у Черкасах. У Хмельницькому теж не обійшлося без скандалів. Місцеве видання «Хмельницький лайф» повідомляло, що ТЦК розпочало рейди по закладах та нічних клубах. Крім того, представників ТЦК помітили також у спортивних залах міста, а згодом в закладах харчування та ТРЦ.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Далі ТЦК дісталися Буковелю та Яремче. Як видно на опублікованих кадрах, невеликі групи військовослужбовців у супроводі поліцейського перевіряли документи у постояльців Буковелю. Як пишуть у мережі, співробітники ТЦК також навідалися до ресторану у туристичному селищі Яремче та побували на автобазарі під Івано-Франківськом.
А на Закарпатті жінки вирішили не пускати чоловіків у військовій формі, ймовірно, працівники ТЦК, у своє село. Врешті військові вирішили газувати на бусі, попри те, що спереду стояли жінки, деякі з них з дітьми на руках.
Вийдіть вон, бо розуб'ємо машину. Вийдіть. Вийдіть вон. Давайте каміння! Вони пістолет на нього витягли. Я вижу. Бешме, бийме! Бийте! Бийте! Бийте каміння! Таню! Таню, отойди!
Після низки гучних скандалів у Верховній Раді пояснили, що такі заходи необхідні. Мобілізаційні рейди ТЦК у громадських місцях пов'язані з потребою поповнення підрозділів ЗСУ. Таку думку висловив народний депутат від «Слуги народу» Олександр Федієнко в етері Радіо Свобода. Нардеп заявив, що військове керівництво повинно нагадувати призовникам про їхні обов'язки.
Міністерство оборони, Генеральний штаб і взагалі військові повинні більше цивільним військовозобов'язаним громадянам України розповідати і казати, інформувати, що відбувається на війні, який там стан і так далі. Хто вирішив нагадати? У нас є проблема в тому, що у нас немає, можливо, ким поповнювати військові формування. Хлопці там третій рік на війні. Вони теж хочуть сходити на концерт Океану Ельзи, сходити до ресторанів.
Нардеп каже, що бойові командири звертаються до ТЦК за поповненням підрозділів. Він наголосив, що подібні мобілізаційні заходи необхідні через потребу до укомплектування бойових підрозділів Сил оборони.
Мобілізація не зупинялася, вона триває далі. Провалена чи не провалена – це інформація з обмеженим доступом, а кожен має право казати так, як йому завгодно. Я можу лише констатувати те, що наші бойові підрозділи, які зараз виконують свій обов'язок по захисту батьківщини, потребують доукомплектування.
Федієнко наголосив, що не всі мобілізовані потрапляють на лінію фронту, таких близько 10%. Натомість у ЗСУ є дефіцит у тилових кадрах на посади, наприклад, електриків чи водіїв.
Якщо людина за віком підпадає під мобілізацію, військово-лікарська комісія визначає його придатність, і він може бути обмежено придатним для виконання якихось бойових завдань.
Але при цьому у нас не вистачає водіїв, електриків, у нас не вистачає фінансистів, тих людей, які працюють з грошима в бригадах. Ми не можемо сказати, що всі, кого мобілізують, вони відправляються на лінію фронту, в окопи. На мій погляд, до 10-15% військовослужбовців, які зі зброєю в руках виконують свій бойовий обов'язок.
А що про такі рейди думаєте ви? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.